Згідно наказу Департаменту освіти, такі змагання серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації проходять в області щороку.
Проходять змагання і з футболу, волейболу, баскетболу. В нашому навчальному закладі випала така честь приймати футбол серед дівчат.
Цьогоріч погода нам сприяє, тому ми вирішили проводити ці змагання тут, на території спорткомплексу, в гарному спортивному майданчику. І хочу єдине, що залишається, побажати всім учасникам змагань перемогти і, власне, отримати задоволення від цих змагань.
Отримувати задоволення зібралися чотири команди: дві з Бурштина від торговельно-економічного та енергетичного коледжів, а також гості з Болехова і Калуша. Як і годиться, усі були налаштовані на перемогу.
Ми приїхали перемогти, звичайно, і наша команда, вона вся дружня, і ми всі налаштовані тільки на перемогу і готові всіх порвати просто.
Ми вже третій рік граємо за Бурштинський торговельно-економічний коледж. Ми того року взяли перше місце. Хочемо проявити свою команду якнайкраще, побажати суперникам удачі. І не головне перемога, головне участя і аби перемогла дружба.
На спортивному майданчику дружба традиційно кувалася у напруженому поєдинку, а от уболівальники мали змогу продемонструвати дружбу українсько-американську, зважаючи на присутність серед міських молодіжних лідерів представниці Корпусу миру.
Мені сподобалося у Бурштині.
Love being in Burstein.
Усі такі доброзичливі, місто дуже гарне, тут є чим зайнятися.
Everyone's very, very friendly, and Burstein is beautiful, very fun things to do, and I'm excited to learn more.
Буду рада дізнатися про нього більше.
I've been here 4 days, and I leave today, but I'll come back in June.
Я тут уже 4 дні. Сьогодні від'їжджаю, але повернуся у червні.
Дуже дякуємо за організацію від Департаменту освіти і молоді Івано-Франківської обласної державної адміністрації та пану Андрію Романовичу за таке сприяння, а також керівництву спорткомплексу за сприяння організації цих змагань.
У кінцевому підсумку задоволені були усі, надто ж гравці команди Бурштинського торговельно-економічного коледжу Київського національного торговельно-економічного університету, які посіли перше місце. На другому і третьому місцях студенти лісогосподарського коледжу з Болехова та політехнічного з Калуша, на четвертому – юні енергетики.